Вітаю, шановні українці! Мене звати Марченко Олексій, це роздуми маркетолога. Сьогодні ми розглянемо чотири критерії, які допоможуть нам оцінити шанси на успішне укладання угоди з клієнтом та збільшити їх. Бажаю приємного перегляду. Процес перемовин в продажах та укладання угоди є важливою складовою для успішного отримання потрібних результатів. В той же час більшість компаній невірно розподіляють свої сили для цього етапу. Коли бізнес має велику кількість запитів, а людських ресурсів не вистачає, щоб якісно провести перемовини з кожним, постає питання, як перерозподілити фахівців, на кого приділяти часу більше, щоб це було ефективно. І навіть коли у бізнесу мало запитів на співпрацю, витрачати багато часу на, скажімо так, нерелевантних клієнтів є недоцільним, а краще може бути витратити його на іншу бізнес-діяльність. Ми повинні зрозуміти, що будь-які перемовини – це не гарантія отримання коштів від клієнтів, а лише їх вірогідність. Тому для початку слід виявити, а які шанси на успіх є в тій чи іншій ситуації, тобто з тим чи іншим клієнтом. Для цього слід завжди аналізувати чотири фундаментальних критеріїв, від яких залежать наші шанси на успіх в перемовинах. Перший критерій – це фінансова спроможність, а саме, чи є необхідний обсяг коштів у клієнта на придбання нашого рішення. Те, що між нами та потенційним клієнтом почалася комунікація, ще не значить, що в нього є необхідні ресурси, чи він готовий витратити таку суму коштів на придбання нашого рішення. Другий критерій – це відповідальна особа. Чи дійсно ми проводимо перемовини з людиною, яка приймає рішення або впливає на нього? Можна витратити купу часу на консультування людини, але якщо вона не приймає рішення і ні на що не впливає, сенсу від цього буде обмаль. Третій критерій – це потреба. Чи дійсно у тих, з ким ми ведемо перемовини, є потреба в нашій співпраці або товарах чи послугах. Буває, що ми комунікуємо з конкурентами чи людьми, яким насправді не потрібне наше рішення. Вони переслідують якісь свої корисні цілі. Четвертий критерій – це час на здійснення угоди. Час на перемовини у кожного бізнесу різний, але кожен бізнес знає, скільки в середньому по тривалості йдуть перемовини для успішного здійснення угоди. Якщо перемовини продовжуються більше цього показника, то вірогідність їх успішного завершення швидко знижується. Якщо хоча б один з цих критеріїв не відповідає необхідним вимогам, шанси на успішне укладання угоди або продажу стрімко рухаються до нуля. Таким чином, наше завдання полягає в тому, щоб виявити ці критерії для кожного потенційного клієнта та спрямувати свої сили на тих клієнтів, де шанси більше. І навпаки, не приділяти багато часу на клієнтів, де незначні шанси на успіх. Якщо ж говорити, а як саме виявити ці критерії, для кожного бізнесу це треба робити по-різному. Тому в рамках сьогоднішньої розмови можна лише сказати, що ця робота повинна виконуватися по чіткому алгоритму, який буде релевантним саме для вашого бізнесу.
Також варто зазначити, що багато чого залежить і від досвіду та компетенцій ваших співробітників. Чим вони вищі, тим більше об'єктивнішу інформацію вони в змозі надати. Тим не менш, давайте спробуємо подумати, а як в узагальненому значенні можна вплинути та збільшити вірогідність угоди. Якщо ми виявили, що у потенційного клієнта немає необхідних, необхідної кількості коштів на придбання нашого рішення, йому можна запропонувати скооперуватися з іншими аналогічними клієнтами, тобто купити одне рішення на двох, або запропонувати взяти позику чи розробити для нього якусь систему виплат частками за якийсь період. Альтернативними рішеннями може стати зниження вартості з прямо пропорційним погіршення умов співпраці, неповного функціоналу продукту, гіршої якості і тому подібне. Якщо мова йде про людину, яка ніяк не впливає на результат укладання угоди, слід їй з усією повагою до неї пояснити, що певну частину інформації про співпрацю ми можемо озвучити лише її керівництву або дійсно відповідальній особі. Це правило вашої компанії, порушувати яке не можна. Для створення потреби, яка може бути відсутня у потенційного клієнта, слід по можливості детально вивчити його потреби чи особливості його бізнесу. Знайти, чому наші товари чи послуги можуть йому допомогти, чому це рішення краще, ніж у конкурентів, тобто розробити індивідуальну унікальну торгову пропозицію. Для того, щоб перемовини не виходили за рамки часу, тим самим шанси на успіх не знижувався, слід чітко регламентувати час на кожний етап комунікації та, так би мовити, проводити за руку потенційного клієнта по цим етапам за фіксований на це час. Давайте резюмувати. Сьогодні ми розглянули чотири критерії, завдяки яким можна оцінити вірогідність успішності угоди з потенційним клієнтом. В той же час, виявивши та впливаючи на них, наш бізнес може збільшувати шанси на успіх. Звичайно, це лише окремий елемент, один інструмент з комплексу заходів з покращення ефективності роботи з клієнтами. Тим не менш, користі від нього можна отримати чимало. З вами був Марченко Олексій. Бережіть себе, розвивайте економіку нашої держави, допомагайте силам оборони. Слава Україні!